13 вересня 2025 року. Місяць переходить у Скорпіон, емоції заглиблюються. Можливі інсайти, але і ревнощі, страхи, бажання контролю. Венера в Леві, любов як сцена. Хочеться бути поміченим, оціненим, обожненим. Але не забувай, справжнє тепло не в оплесках, а в тиші поруч. Юпітер у Близнюках, навчання, мандрівки, нові ідеї. День для розширення світогляду. Порада: дозволь собі змінити думку. Те, що здавалося істинним учора, може бути лише частиною пазлу сьогодні. 13 вересня 2025 року. Місяць переходить у Скорпіон, Венера в Леві, день глибоких емоцій і яскравих проявів любові. Овен, пристрасть зростає. Не спалюй мости, краще освітлюй шлях. Телець, внутрішня трансформація. Слухай тіло, воно знає більше, ніж розум. Близнюки, Юпітер у твоєму знаку, день для навчання, мандрів, відкриттів. Рак, емоції глибокі, але конструктивні. Вислови те, що давно мовчало. Лев, Венера в твоєму знаку, ти зірка сцени. Але не забувай про глядачів. Діва, день для очищення не лише простору, а й серця. Терези, гармонія, не компроміс, а чесність. Вибери себе. Скорпіон, місяць у твоєму знаку, емоційна глибина, інтуїція, сила. Стрілець, вогонь всередині, рушій, але не спалюй себе. Козоріг, пора переглянути цілі. Чи вони твої, чи нав'язані. Водолій, день для ідей, але не для революцій. Маленькі зміни, великі наслідки. Риби, Сатурн шепоче, ти знаєш, що потрібно змінити. Слухай.